Привіт! Сьогодні в прямому ефірі буде розпаковка. Я отримала своє замовлення по каталогу липня. Воно дуже гарно запаковано, прийшло швидко. Я його зробила в неділю ввечері, оплатила зразу і вже сьогодні, ось вівторок, дванадцята година дня, я його отримала і е, з вами разом його розпаковую. У цьому замовленні є ті товари, які я замовляю для себе особисто і для своїх замовників. Це мої клієнти, мої сусіди, мої знайомі з інтернету. І ви також можете замовити у мене, якщо будете зацікавлені отримати продукцію прямо зі складу від виробника, не переплачуючи в супермаркетах, магазинах і так далі. Замовила я собі різні отакі тестери. Тут і шампуні, і крем-каштан, і тональні креми. Це для того, щоб мої знайомі попробували продукцію перед тим, як її замовляти. Тому що е, люди хочуть бути впевнені в тому, що їм цей товар підійде. Так що, якщо ви хочете отримати е, такі сашети, пробники, звертайтесь, я вам допоможу підібрати правильно. Е, для себе я замовила отакий засіб проти накипу. Е, я його собі брала в прошлому замовленні, але в мене забрали його, коли побачили, як він гарно і швидко крани приводить до ладу. Він вбирає всі білі п'ятна, які є на кранах, на душовій кабінці, накип із чайника, з кофеварки. Все прибирає, його треба тільки залити, потримати чуть-чуть, змити, і він дуже красиво, швидко, ефективно, а саме головне безпечно і економічно, і екологічно прибирає накип, п'ятна і ржу. Можна мити унітази, якщо у вас в ванні е, слід від води остається, це все добре, дуже швидко прибирає. Ціла літрова така бутилка. Замовила я собі теж, бо в мене забрали плямовивідник спрей, це українського виробництва, серія Smart Life. Він дуже ефективно прибирає. А чого в мене забрали? Того, що е, я показала, як він працює на ягідках. Е, від ягоди осталось п'ятне п'ятенце і бистренько, швидко за, так заприскали, затерли, і ніяких п'ятин і не повреждає навіть ткань. Так що такий п'ятновивідник, якщо треба вам, замовляйте у мене. Замовила це вже теж під замовлення із інтернету, зробила у групі в Вайбері об'яву гель-каштан, який добре допомагає проти болю в ногах, в суглобах, якщо поперек болить, якщо варикозне розширення вен, дуже добре допомагає, укріплює судини, знімає больові відчуття, охолоджує, тут є ментол і каштан укріплює судини. Той, хто регулярно користується цим гелем каштаном, той каже про те, що навіть судинна сіточка становиться меншою І е, півлітрова банка така, всього-навсього двісті п'ятдесят гривень. Мені на півроку такої банки хватає. Дуже ефективний і дуже гарно знімає біль. Це не ліки, але дуже ем, допомагає для того, щоб зняти більові відчуття. Ось таку піну для ванни замовила собі. Її можна використовувати такий гель для душу. Дивіться, тут ціла півлітра. Це такий екзотичний аромат. Тут а, у нас є ананас, запах хвої, запах кокосу. Тобто такий екзотичний рай буде у вас, якщо ви захочете прийняти душ влітку, прийняти ванну. Півлітрова банка, дуже густий і дуже приємний аромат, добре змивається, добре е, не, не остається на шкірі ніяких відчуттів неприємних. О, це новий каталог серпневий, але по ньому можна буде замовляти в серпні. Але гляньте, який він красивий. Компанія «Фармасі Україна» провела такий конкурс серед консультантів, і по, ті, хто переміг на обкладинці, це наші дівчатка, україночки на обкладинці каталогу. Не тільки дівчатка, а й жіночки. Так що, якщо ви хочете брати участь активно у житті компанії, приймати е, участь у конкурсах, е, отримати знижку, отримувати подарунки, для самих активних навіть автомобіль за одну гривню є, пишіть мені, або після ефіру я прикріплю сюди посилання, по якому можна буде зареєструватися, і саме по ньому ви будете брати участь у цих е, знижках, акціях і подарунках. Запрошую до себе в команду. Так, ще, і це я собі замовила зубну пасту з алоє. Вона дуже добре чистить зуби, знімає наліт. Гель алоє робить десна менше чуттєвими, укріплює десна, укріплює зуби і такий приємний аромат. Я користуюсь нею постійно. Паста зубна з гелем алоє. І ще з алоє я замовила собі зараз літо, і це дві речі, які дуже необхідні всім, і я рекомендую їх замовити. Це гель з алоє. Тут у нас дев'яносто п'ять відсотків алоє, він добре заживлює всі порізи, рани, укуси, добре на шкіру. Я його, наприклад, як нічну маску намазую, бо дев'яносто п'ять відсотків алоє, представляєте, це який заживлюючий ефект. І плюс іще він підтримує шкіру, робить її більш пружною і красивою. А це спрей алоє влітку, я просто о, з ним користуюсь щоденно. Зараз у нас жара, тому я ношу його з собою в сумочці. Попередній у мене закінчився, це ось наступний. Я бризкаю прямо на себе, він і поживний, і охолоджуючий, і по, увлажняючий зразу. Тобто це той спрей, який в літню пору дуже вам допоможе зберегти шкіру, вашу красу і е, буде такі приємні відчуття. Так що, якщо хочете замовити отакий набір, кожна стоїть окремо двісті п'ятдесят п'ятсот гривень, і ви будете влітку захищені, ваша шкіра буде красивою, не буде е, сохнути під сонцем, під променями сонця і е, від жари. Це дуже класна річ, така спрей для ніг, який добре зволожує ноги, захищає їх, дезінфікує і дуже приємний аромат. Тому у кого є така необхідність, будь ласка, такий спрей сто тридцять гривень, тут сто п'ятнадцять мілілітрів, його мені хватає на сезон. Приємний аромат, по-перше, по-друге, зволожує, охолоджує ноги, особливо ті, хто довго на ногах, дуже гарна така річ. Так, і, ну, звичайно, незламна. Я сама користуюсь незламною постійно. Це духи під замовленням. Аромат коштує триста п'ятдесят гривень, це аналог імператриці. І е, мені дівчата, коли кажуть, чим ти пахнеш, я показую ці духи, вони кажуть, ой, клас, це дуже схоже на імператрицю, але називається як незламна. І подивіться, на упаковці назви всіх міст України великих. Тому ця компанія Фармасі випустила саме для українок, і він один в один по ем, е, чуттям, як імператриця пахне. Тому дівчата всі замовляють, пахнуть незламною, але всі вважають, що це імператриця. Так що, якщо є замовлення, пишіть мені, я розкажу, як отримати. Ну, а це у нас декоративна косметика. Дивіться, скільки всього. Зараз іде така класна акція. Замовляйте помаду і другу помаду отримуйте зі знижкою тридцять відсотків. Тому замовили тут і блиск для губ, і помади, одну, і ось другу, і третю. А ще ось тут є... А, я покажу, давайте я покажу. Так, це у нас помада двісті дев'ята, фіолет. Це рідка матова помада, яка дуже довго тримається на губах, може видержати каву гарячу, чай. І тримається точно шість годин, не скочується, не відпечатується. Це у нас помада нуль один, рожевий. Оце самий популярний колір. Всі замовляють і всім вона підходить. От такий є унікальний колір. Розлітається дуже швидко. Ну, з блисками чуть-чуть е, вже закінчились вони. Моя клієнтка вже встигла останній блиск замовити. Це французький поцілунок називається. Так що, якщо ще є помади, замовляйте за, зараз, не чекайте, поки все закінчиться. Ну і туш Zen, це сама популярна туш, яку замовляють, бо тут силіконова кісточка. Вона одночасно і подовжує вії, і робить їх більш густими. Дуже такий класний Туш по якості, багато замовлень на неї, коштує всього-навсього двісті гривень. І можу сказати, що витримує і дощ, витримує і купання. Ну, у кожного якби по-різному, але у мене точно витримує. Я попадала з нею під дощ і все осталося на місці. Ось таке величезне замовлення, як на мене, я вважаю. І зараз я піду роздавати його своїм знайомим і своїм клієнтам. Я думаю, що їм все сподобається і вони ще замовлять щось. Тому, якщо ви хочете отримувати продукцію особисто для себе зі знижкою, чи, може, ви плануєте заробляти, почати, бо зараз такий час, що лишня копійка нікому не, не помішає. У нас навіть є така можливість дропшипінгом займатися, тобто не вкладаючи гроші, роблячи рекламу, ви можете отримувати дохід двадцять п'ять відсотків. Тобто на тисячу гривень продали, заробили двісті п'ятдесят гривень, на десять тисяч продали, отримали дві з половиною тисячі гривень. І цим можна займатися, навіть якщо ви працюєте, чи навчаєтесь десь, чи знаходитесь в декретній відпустці, чи на пенсії. Це додатковий заробіток, який можна соєдинити з усім, чим ви хочете. Я займаюся тим, що і собі беру продукцію, бачите, і своїм сусідам замовлення роблю, і своїм подружкам, і дропшипінгом займаюся, ще і розказую через інтернет, як цим заробляти. Тому буду рада, якщо ви зареєструєтесь по посиланню під цим відео або напишете мені повідомлення, і я за п'ять хвилин, це абсолютно безкоштовно, за своє навчання грошей я не беру, мені платити нічого не треба. І все навчання, яке буде у вас від компанії, від мене, воно безкоштовно. Тобто, якщо вам десь там пропонують заплатити гроші, а потім ви будете заробляти, як там кажуть, ви виводьте гроші за там якісь е, як їх, круїзи якісь по триста доларів, то все лохотрони, чесно вам скажу. Тому що, е, ну, я не знаю, я починала з нуля і без нічого, без вкладень, просто в інтернеті розміщувала об'яви і розповідала своїм знайомим. Тому я розказую, як почати заробляти, не вкладаючи грошей з нуля, якщо ви бажаєте, звичайно, і готові працювати. Тому що якщо нічого не робити, то нічого не заробляєш. Якщо багато працювати, багато заробляєш. Така у нас система. І я вас запрошую, пишіть повідомлення. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і поділіться ним зі своїми друзями. Підписуйтесь на мій YouTube канал, він так і називається Інна Кокоровець, на мою сторінку основну Facebook. І е, мій е, TikTok і мій Instagram дуже легко називається інна крапка коко. Буду рада вас бачити в підписниках. До нових зустрічей, бережіть себе, бо нам ще перемогу святкувати і країну відбудовувати. До нових зустрічей!